Ой, Аню, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Кучері такі у вас гарні.
<laughs> Дякую.
І ви руда тим більше.
Так.
Слухайте, ви стали, от твоя ідея, так, з патріотичними чоловічками стала неймовірно популярною в інтернеті буквально за лічені дні. Розкажи, в чому от ідея, от такий резонанс, як ти вважаєш, чому вони викликали?
Я навіть не сподівалася, але вже пізніше, так обдумуючи це все, побачила, що люди таким чином якби виражають свою підтримку і підтримують Україну не тільки в Україні, там а за кордоном різні люди хочуть якби показати своє об'єднання, єдність і якби своє розуміння себе як нації, якби підвищується саме відношення до України. Це дуже добре.
Ну, народження ідеї, це вночі сталося, вдень чи поступово? Як це?
Це якось одного дня, десь після там 8 березня, був вільний день. І я сиділа і хотілося взагалі в ці дні щось робити, якось допомогти. Я там малювала листівки, але не могла знайти собі якесь таке діло, яке було б таким важливим, <laughs> як би сказати. І бачила, що багато в соціальних мережах стоїть аватарок там чорного кольору, або прапор, або там герба.
Угу.
І дуже схожих багато, і такі клони, <laughs> можна сказати.
От ваш сайт, так, ми бачимо зараз.
Так, і виникла ідея зробити, щоб людина могла якби бути схожою, щоб її друзі там впізнавали по кольору волосся, обличчя.
Так. Аня, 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 прокоментуйте, поки не пізно. Он той мужчина в круглих окулярах, то Борис Бурда чи ні?
<laughs> Все можливо.
Анечка, ви малювали це в комп'ютері за допомогою сучасних технологій чи спочатку за допомогою пензля?
Ну так. Ну, спочатку це було все на ескізах, а потім все в комп'ютерних програмах і з допомогою мого чоловіка, який програміст,
Угу.
Угу.
допоміг мені реалізувати цю ідею, бо вона б залишилася, ну, лише ескізиками. І зробив сайт, якби.
А як ви ці образи підбирали? Вони під когось, тобто були? Це якби популяризація когось особливо якоїсь, ну, людини, так? Чи це просто з голови от такі вигадані? В окулярах?
Ну, спочатку з голови, потім вже багато присилали листів там з проханнями додати там якісь нові зачіски, і таким чином вже їх дуже багато, там і кучерявих, і там різних кольорів волосся.
Скільки на даний момент цих аватарок вже створено?
Ну, кожен день, ось, наприклад, вчора зайшло більше 70 тисяч людей, скачувань десь близько 50 тисяч, але, можливо, там люди не всі, що скачують, ставлять, або скачують там декілька, вибирають одну.
Угу.
Це за один день десь люди.
А скільки видів аватарок є? Скільки можна видів сказати?
Їх дуже багато. Там, якщо генерувати, може тут повторюватись там обличчя, ніс, але якась відрізнятися бабочка, дуже багато комбінацій може бути.
А ну розкажіть про себе, чим ви займаєтесь? Ви одружені, не одружені, да? Де ви працюєте? Це цікаво дуже людям.
Я одружена, працюю дизайнером. Чоловік мій це програміст, і у нас такий вийшов, якби, таке спільне діло, яке могло об'єднати наші якби таланти, так сказати. Працюю у сфері реклами, в вільний час малюю різні ілюстрації, якби займаюся таким якби малюванням.
От хочете, я вам скажу, ну ми ж відверто, у нас в ранкових курасанах відвертості всі. Я не зрозумів ваші аватарки.
Чого?
Ну, от я вам кажу, ну я ж кажу з посмішкою, я не зрозумів ваші аватарки, не знаю чому. От для мене більше зрозуміло було це чорне тло, яке розповсюджувало, можливо, в чомусь негатив, так, але сум, але водночас от я не зрозумів. Ну, можна сказати, що Сараула, ти не зрозумів, значить ти тупий, да? Але чому люди не розуміють такі, як я, ваші аватарки?
Я взагалі сподівалася, що буде дуже мало людей, оскільки вже більше, ну, майже півмільйона відвідувань за 2 тижні.
Ага.
То мені здається, що люди знайшли все-таки якийсь відгук, і якби це подобається людям.
Це світовий тренд чи це ваша ідея? І вашу ідею вже вкрав хтось з інших соціальних мереж для себе? Чи ви не відслідковуєте це? На цьому ви можете заробити хороші гроші насправді.
Якби відслідковую, люди користуються, ставлять собі аватарки там і у Фейсбуці дуже багато, і в Твіттері, і в Інстаграмах. А сама ідея, я якби є такі ігри, це, можливо, мене надихнули якісь там дитячі забавки всім, <laughs> або щось таке. А сама ідея, мені здається, як сайту, як такого, як патріотичного, так, щоб підтримати, я такого ще не бачила.
Треба робити футболки, продавати авторські права на футболки, наклейки на автівки.
Ви бачите, і говорить про те, що йому не подобається.
Бачите, у вас вже гроші. Ні-ні-ні, ну просто потрібно використовувати цю ідею як бізнес-ідею в будь-якому випадку. То потрібно зареєструвати авторське право, бо японці вкрадуть, скажуть, що це вони зробили, а це зробила наша українка Анна Костенко.
Ну, дуже,
Просто аватарки не було обличчя Валери, тому може він і так і говорить, що.
Ваше прізвище пов'язано якось з прізвищем відомої української поетеси, ну, окрім того, що воно таке ж саме з Ліною Костенко.
думаю, ні, <laughs> на жаль, але дуже популярна фамілія.
Ви не родичі.
Так, це одна з таких найпопулярніших прізвищ в Україні, тому <laughs> ні.
З політиком ви також не пов'язані.
Так, Анічка, а скажіть, будь ласка, яка у вас улюблена, до речі, аватарка? Із кого вона списана, з образу якої людини?
Ну, я важко сказати. Дуже багато цікавих комбінацій люди створюють, і мені дуже подобається, там собі зберігаю такі, що дуже неочікувані. Так важко сказати, є якісь улюблені елементи, а так, щоб аватарка цілісно, важко сказати.
А вам, до речі, хтось писав і говорив, що хтось із знаменитостей або там, можливо, із політиків поставив собі на аватарку саме ваш варіант. Були такі?
Ні, якби серед політиків не бачила, серед там якихось дизайнерів дуже цікаво було побачити. А так спостерігала, не дуже багато останнім часом залишається часу щось передивлятися в інтернеті, бо ми працюємо над сайтом, а там вдосконалюємо його, тому так.
Ань, скажіть, будь ласка, от у вас є вибор облич, так, жіночих, чоловічих, дитячих, я не знаю, чи є, чи немає. І є також прапори, так?
Угу.
Скільки зараз прапорів? І чому саме ці прапори? Чим ви
Близько 100 штук. Спочатку їх було близько 40, потім люди писали там додати Папуа Нову Гвінею, Венесуелу, Кубу, дуже багато.
Угу.
Там кожного дня десь 5-6 прапорів так просять додати. Я вже там постійно додаю.
На даний час десь 100 штук.
А російський прапор є?
Є. Але завжди при кожному прапорі додається сердечко України.
Ага, до кожного прапора автоматично додається А, ну ви мені скажіть, ви на цьому не заробляєте, да, на даний момент?
Автоматично. Так, крім прапора України. Ну, можу сказати, що є багато пропозицій, і взагалі дуже людей просять футболки, наприклад, бо хочуть, не всі сидять в інтернеті, хочуть якось показати, ходити по вулицях, показати себе на фоні прапора, тому, можливо, будуть такі якісь речі.
Чи заробляєте? Угу. Комерційні якісь речі. Ну, для вас це не головне на даний момент.
Можливо. Ні, не головне.
Ну, а що для вас головне от в цьому посилі ваших аватарок? Ви думали над цим?
Ну, <laughs> якби важко сказати, що головне, ну, дуже приємно дивитися в інтернеті, бачити ці аватарки у людей, читати відгуки, якісь подяки, і це якби додає сили працювати над цим далі і розвивати сам проєкт, можливо, якось більш широко.
А ви були вже на телебаченні?
Була на громадському.
На громадському, да? Ну, громадське ніхто не дивиться. Анна Костенко в ранкових курасанах, її будуть знати всі.
Тільки, тільки давай.
Ань, повірте мені, вас будуть знати найкращі люди цього суспільства, наші глядачі.
Слухайте, у мене ще питання було таке єдине. Чи з вами зв'язували громадські діячі та якісь представники для того, аби популяризувати цю вашу ідею, наприклад?
Ні, не зв'язувалася.
Там, чи ні з України, ні з світу?
Але зараз вибори, що, немає грошей, ні в кого. А якби звернулися вони до вас?
Плакат, можливо, агітаційний намалювати.
Да.
Ну,
В образі, наприклад, ЮВТ, чи Олега Царя, да, чи там Петра Порошенка.
Порошенко.
Да.
Мені б хотілося, щоб це було таким аполітичним, просто якби патріотичним, але ні до якої політичної сили не мало відношення до якоїсь конкретної.
Угу.
Просто щоб люди саме відношення до України показували.
Індивідуальна аватарка, скільки може коштувати від Анни Костенка і її чоловіка? Це розглядаєте ви таку можливість?
Думали?
От, наприклад, я до вас звертаюся, кажу: Аню,
Я додаю різні там зачіски, просять там дреди, додаю дреди, тому все якби кожен створює свій образ, просто ну, там, може написати листа там на поштовий ящик, і якби я роблю якісь там елементи, і кожен створює себе як образ.
безкоштовно?
Чому б ні?
О Боже, слухайте, ну ви якась свята людина, все робите
Це вперше таке, так по-сучасному.
Ну, він, знаєте, сказав слово і 10 гривень поклади Валерію Сарову.
безкоштовно.
Сказав ще, посміхнувся, там 15 гривень. Анечка, дякуємо, що сьогодні в студії нас з'явилися. Громадське громадським, а ранкові курасани, як то кажуть, поза конкуренцією.
Анна Костенко – автор популярних патріотичних аватарок, єдині, які зараз активно розповсюджуються в соцмережах. Ань, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Друзі, ну а сьогодні у нас день інтернету в ранкових курасанах.
Дякуємо.
Любите ви його чи не любите, але в будь-якому випадку 70% чи 65% українців ним користуються. І без нього вже важко уявити нам своє життя.
Ой, а нам стільки написали смс-ок, Валерій, знову в Одесу запрошують. Так що, будь ласка, пишіть 067 215 66 66. Сьогодні п'ятниця. Кажуть, іноді вона развратниця.
Микола Кобзов буде тут скоро.